Коротше, всім привіт. Ем, Не питайте, де я, я коротше, бабка. Ну я не, типа я мені потрібне відео. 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 Про ем ем два. Так. Я грала в ем ве, він дуже крутий, коротше, він мені сподобався. Йому лайк. Але в ем ем два я не перестану грати. Ніколи. Тик-тик-тик. Та боже. Мухи налетіли. Так, ну конечно, на телефоні. Так, во. Коротше, твоя. Я не хочу ходити з якимось. Або ні. Я ж крутая. Цей ножик мені не сильно подобається. А ось цей ножик мені капець подобається. Давайте з кимось попробуємо затрейдитись, наприклад, з ним розробочиком. Він не хоче, входить з нею. О, давайте йдемо, як завжди, все. О, ні, чому? Ой, не дуже хороша дівчинка. Я не виновен. Окей, типа не винна. Ну, окей. М, Коротше, у мене питання. От якщо мене вб'ють, то це буде треш. Я вам кажу. Так, девочка. Девочка, який в тебе взагалі рівень? Не, дв- ні, в неї чотирнадцять рівень. Найбільший рівень, ніж в мене. А в мене два ножка і один пестик, так що ротик. Так. Угу. Ага, ага. Монетки, звісно, треба нам збирати. Як же без того? Та боже, та чо? Хотіла вилізти так круто, але не вийшло так круто. Ну, нічого, піду сюди, тут є купа монеток. Е, вон, тут ще дві. Три. Навіть тут ще одна. Ого, вони так швидко спавняться. Тут ще є.
Таким темпом я, походу, стану мільярдершою. Я багата. Походу, мати шериф. Ні. Ну чого я не зібрав? Зараз подивимося, хто. У мене вже п'ятсот нет. Так, ось. Ок. Спашок. Пиу, пиу, пиу. Я це недавно навчилася робити. Я це, коли навчилася це робити, я була дуже рада. Типа, бо я це не вміла. Це шукати і це робити. У мене, конечно, що рюкзак. Куди ж без нього? Я з ним і в школу ходжу, і так. Тут вже щось написується, ну окей. Так, і я хто? Я знаю. Не виновен. Мирна. Ну нічого. Ага, во. Тепер вже він мати. Ого. Я ноль монеток встигла зібрати, а його вже застрелив. Цевочка його застрелила. У мене питання, який навіть не рівень. Ну, точно більше, ніж у мене. Але крити ще й грає. Навіть двадцять дев'ять level, ну, менше, ніж у мене на планшеті. У мене на планшеті скоро буде сімдесят. Ага, завидить молча ручку. Ха-ха. Ага, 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 собачка моя. Собачка. Угу. Ага, ага, ага. Я знову не винна. Ну окей. Ой. Угу, угу, угу. Ага. Надіюсь, що мене не вб'ють. Мені здається, що тут дівчинка мардер. Я тільки що застрелила, типа. Мені так здається, я не кажу, що це точно вона. Так, дівчинка. Вона так тільки що настрашила. Щоб ви розуміли. Money. Тут є money. Дві. Ну чого я не встигла монетки зібрати? Ну і потанцювати буде не гріхом. Я так думаю.
От зараз потанцюю, зараз, зараз. Треба якось так стати на якийсь крутий фон. Так, тільки карту треба вибрати. Конечно, хаос два. Угу, угу, так. У, у. Ой. Тут моя копірочка. А моя копірка. Кидаю комусь трейд. Так. Не знаю, наверное. Можна. Коли я вже буду мардером або шерифом. Я тут ще всіх боюся. Боюсь. Тепер та дівчинка мардер. Це вже точно. Окей. М. Во! Я ж казала. Ще й здохла. Печально. Е, щоб ви розуміли, я хочу дуже сильно ефект подвійний або вогняний. Е, з ножки мені по барабану, який. І так. Так, у нас же катка. Іде сім хвилин. Ну, типа, не катка, а відео. Вже в мене. О, ну планшет хотіла заглючити. Не, ну ось ця карта ліпша з тобою. Сто раз ліпше. Так, тут один голос, тут. Зразу чотири чотири. <gasps> Я б нічого не вибрала все, але пофіг. Так. Ти що шре? Шре. Ну. Знав не виновна. Мирна. Це якийсь треш. Ну окей. Е, ой. Так, піду все ж таки от сюди. Мене це Шрек страшно. Окей. А, я нічого не здох. Ну окей, зато монетки позбираю. Ха-ха. Вже когось вбила, а мене ні, ха-ха.
Я, походу, догадуюсь, хто мардер. Ліпше по лесенки. По драбинці, ніж по ліфту. Так. Е, там монетки. Так. Так, так. Угу. Ви пам'ятаєте, хто тут за дівчинка йшла з ними? Це вона мардер. Я даю своє слово, що це вона мардер. Так. Я тут вже багачка трохи. Ого. Це якийсь рай. О. Ура! Угу. Або вона. Це він? О, я навіть не знала, що це був хлопець. Ну, окей. Потім на монтажі подивлюся, хто там ішов з ними. Ось це я ту карту ненавижу. Ось цю. В смысле, в мене перший level? В смысле, в мене перший level. Що перший level? В мене перший level. Ви издеваетесь? Та йой, та коли я вже буду шерифом або мардером? Мені це не подобається. Ну окей. Так, я не знаю, де йти, так я тут всіх боюся. Ну, монетки позабираю. Купа. Так, ось тут. Ось там можна. Іду в каналізацію. Е, о, зразу три монеточки. Так. Там я бачу монетки. Дві. О, і тут чотири. Раз, два, три і чотири. Так, чого я не можу вилізти? Тут три монетки.
Тут дві. Мої монети подумали збирати. Тут три, тут одна, тут дві. О, я знаю, де купа монет. Ось тут. І тут купа монет. Я не прям мільярдерша, я вам кажу. Та чого? Так завжди робиться, коли я бачу купа монет. Це якийсь гріх. А. Мартин навіть не встиг нікого вбити. Мені його шкода. Е, Шари з президент. Угу. Кидаю ні, третій. О, прийняла. Та, вона не прийняла. Кидай їй третік. О, прийняла. Е, е, е. А фігу їй. Він каже, фігу їй. Фігу їй. Одну ж. Ну ні, ще й на такій великій карті. Якщо не вб'ю, то це буде позорисько. Крутяк. Мінус пару людей. Ага, во. Привет. О. Джамперша. Я чуть-чуть скручу путик. Ага. Та реально джамперша. Ненормальна якась. Так, чуєш ти? Ти до мене і так і сяк не збіжиш. Я ж казала тобі. А, це труп. Так. Хм. Во. Девочка, я її бачу тут, во. Зараз я її так круто вб'ю, во. І ще одна девочка. Вона думає, що я її не зможу вбити. Да уж. Мені навіть трохи шкода стало якось. Ну, а-а-а, я тебе мушу вбити. Де вона? Де та дівка? Вона хоче мене пристрелити. Якщо вона мене пристрелить, то це буде реально позорно. Де вона? Девочка! Та я її зараз точно вб'ю.
Та й... Боже! Який не level? Вона другий level, а вона ще рже, як не пойми хто. Зараз будемо її топтати. Іди сюди, моя слизенька. Де ти? Я тебе вб'ю, я тобі кажу. Топчем, топчем, топчем. Топчем, топчем. Іду до тебе, моя слазенька. Я прийду по тебе. Ти ж це знаєш. Все. Класно доганялки граємо. Я вбив тебе. Стопудово іноцент. Як мені повезло ще на такі великі карти. Давайте її пристрелимо. Дівчинка, ти не пугаєш. Ще й за кілометр. Це нормально. Ми ж і першу вбили. Чо? Де цей Шрек? На тридцять третій level і ще ж рже. А вона ще теж рже. Як круто. І ще одну каточку зіграємо і все. Кемпер. Кемперш, кемперш, кемперш. Кемперш. Я за ось того. Ну, або якщо з дівчат, то, то за нею. Вона крута. Ну, зараз кину її в друзі. Надію, що вона прийме. Вона крута просто. Та приймете в друзі. Ой. Це треш. Зараз час закінчиться, а вона ще не... <gasps> Який того пацанчика level? Дай йому trade. Прошу тебе, прошу. І ще раз йому кидаємо trade. Друзі. Та, будь ласка, дай мені годлі. Пішов він. Дай мені свій людокрил. Круто його щось застрелили чи що. Та, будь ласка, додай мені свій людокрил. А давай це. Так.
Привіт. Круто. В любому випадку за мардера. Час вийшов. Тю, божечку. Тю. Чуєш де? Я йому знав. Третік. Знов прийняв. Та дай мені щось круте. Дай мені за того боя. Бой. Коротше. Дещо другое. Я знов Я буду грати до тих пір, поки я не стану шерифом. Або поки я когось не застрелю. Ну, а поки я не стану убійцем. Ну, коротше, ви не поняли. Ха. Дайте мені, будь ласка, годлі. Щоб я не так прям розочарувалася. В неї бідняга. Ну, її крутий пест. І теж кидаємо в друзі. Та я всім буду кидати в друзі, що, що, типу. Вона мені нравится. І вона мені не прийняла. Я вірю. Надіюсь, що вона мені прийметь. Тут хтось рже. М. Хм, А тільки що стало вбилась. Ну та чо? Що?
Так. Пацанчик. Пацанчик. Пацанчик, пацанчик. Хе, хе, хе. Хе-хе. Якщо це моя любима вбивця, то... Та це вона вбивця. Ну а як же ж? Так, вона обходить. Ой, та девочка. Вона там стоїть, вот вона йде. Як вона в мене не попала, я не знаю. Так, я зайшла. Круто. Е, Танцювати буде точно не гріхом. Ага, ага, ага. Та боже. Ладно. Точно не гріх танцювати. Вон. Мені таке подобається. Тепер можу дивитися не за собою. Во. Це якби я по телефону говорю. Окей. Тіу, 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 тіу. Бігить по краю світу. Так, я. Я знаю, ну, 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 окей. Та штука навіть мені трохи мішає, ну нічого. Це ж та штука. То боже. Ага. Так, ага, ага, ага. Вона мені вже не подобається. Привіт. Боже. Ага, ага. Так. Ну, на цьому все. Вибачте, мені ж треба йти. Так, всім пока. Е, ну, я не знаю, так, хто мардер, так що. Всім пока. Я всіх люблю, так що всім пока. А, походу, знаю. Походу вона мардер. Я не знаю. Короче, всім пока. Зараз, ну, зараз вам тільки покажу поматер і все. Я там бачу вже. Ну, короче, ну, стріли.
Мені вже лень знімати. Так, і. А, ну ви самі бачили автомат. Так що пока.